Що стосується безпосередньо Курахового, то ем, ситуацію у цьому місті прокоментували у ОСУВ Хортиця, і там зазначили, що сили оборони утримують територію Курахівської ТЕС, повідомляють в ОСУВ Хортиця, безпосередньо речник Віктор Трегубов. А військові кажуть, що окупанти намагаються просуватися у напрямку села Дачне, що розташоване за Кураховим. Натомість українські війська утримують територію ТЕС та намагаються завдавати уражень. Ну, ймовірно, Курахівська ТЕС – це останній форпост українських військових у місті, великому місті на Донеччині, Курахове, тому що ми бачили неодноразово кадри там, де вже майоріла, на жаль, окупантська російська ганчірка. У Кураховому військові підіймали російський прапор, але все-таки військове командування ОСУВ Хортиця наполягає на тому, що наші сили оборони там все ще залишаються, попри заяви ворога, що вони вже в лапках звільнили Курахове, а насправді ж окупували. Але кажуть, що ось тримаємо ми ще Курахівську ТЕС, ну і ворог не зупиняється, ворог суне.